Метро готують до ще одного закриття. Через фізичну зношеність та необхідність поліпшити експлуатаційні характеристики потребує проведення планового капітального ремонту ділянка тунелів по першій головній колії Почайна та Тараса Шевченка. Підприємство вже проводить закупівлю проектних робіт. За ділянкою ведеться періодичний нагляд. Крім того, активісти опублікували відео з перегону Почайна Тараса Шевченка, на якому помітні протікання на стінах. Тим часом поблизу станції метро Деміївська просів ґрунт. Київська влада каже, що критичних змін немає. Фото просідання над тунелем метро поширили у соцмережах містяни, а в К М Д А заявили, що це сталося ще до закриття шести станцій синьої гілки. Там запевняють, що одразу був встановлений посилений нагляд, а критичних змін фахівці не зафіксували. Ситуацію між станціями метро Деміївська, Либідська назвали стабільною. Ну а я ж нагадаю, що від сьогодні запрацює система компенсації поїздок через вимушені пересадки на станції метро Либідська. Проїзд буде коштувати не більше восьми гривень, тобто вартість залишиться такою ж, як до ремонту синьої гілки. Про це повідомив Департамент транспорту і інфраструктури К М Д А. Місто компенсує проїзд у тимчасових маршрутах номер два М, шістдесят сорок три К та додаткові поїздки у метро на синій гілці. Наприклад, якщо скористатися автобусом два М з Теремків до Либідської, а потім доїхати у центр на метро, то одна з двох витрачених поїздок повернеться на карту. Навіть за дві або три вимушені пересадки ви все одно сплачуєте лише одну поїздку. Але час у дорозі не має перевищувати дві години, щоб компенсація спрацювала. Зазначимо, що компенсація діє для пластикової та цифрової карти та ку ар-квитків, створених з поїздок. Карту необхідно валідувати у наземному транспорті та метро під час кожної пересадки, як зазвичай. Поїздки за вимушені пересадки повертаються на карту наступної доби. Компенсація діятиме, доки триватиме ремонт між станціями Деміївська та Либідська. Нагадаю, що станції метро Теремки, Іподром, Виставковий центр, Васильківська, Голосіївська та Деміївська закрили на час ремонту перегінного тунелю. Обмеження продовжаться протягом півроку. Спочатку планувалося, що ці станції підземки перестануть працювати з суботи дев'ятого грудня. Однак станції довелося закрити екстрено восьмого грудня. З тих пір мешканці Голосіївського району та прилеглих до Києва сіл змушені робити по декілька пересадок, аби дістатися бодай якоїсь станції метро.